Згадували б двадцять років. Трамп зробив цікаву заяву про відмову від Криму. Американський штат Техас майже в двадцять шість разів більший за український півострів. Як усе це пов'язано, прямо зараз у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що якби анексія Криму відбулася під час його каденції, то це б потрапляло на перші шпальти ЗМІ протягом двадцяти років. Про це пише Clash Report. Якби я відмовився від цієї території, я б потрапив на перші шпальти усіх газет на наступні двадцять років, наголосив він. За його словами, ЗМІ навіть не згадують про те, що Крим було окуповано за часів президентства у Сполучених Штатах Барака Обами. Що цікаво, Трамп також заявив, що Крим за розміром близький до Техасу. Він чудовий. Ця величезна ділянка суші, що витягнулася прямо в океан, прямо в Чорне море, така красива. Я маю на увазі, він такий гарний, зауважив президент Сполучених Штатів. Однак варто зауважити, що Крим має площу приблизно двадцять сім тисяч кілометрів квадратних, а Техас – понад шістсот дев'яносто п'ять тисяч квадратних кілометрів. Таким чином, американський штат майже в двадцять шість разів більший за український півострів і за загальною площею більший за всю Україну. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, військовий льотчик-інструктор Роман Світан уже говорив, що у країни-агресора Росії є ахіллесові п'яти, і одна з них – Крим. За його словами, з військової точки зору Крим утримати неможливо, якщо не контролювати материкову територію. Саме через це Росія й утримує сухопутний коридор. Ми можемо тиснути на Крим, і це абсолютно не є проблемою для нас, наголосив він. Як повідомляв головред, президент України Володимир Зеленський висловив готовність до обговорення територіальних питань, однак підкреслив, що робити це потрібно безпосередньо з російським диктатором Володимиром Путіним. Зеленський також говорив, що під час переговорів у Вашингтоні сторони детально обговорювали карту з відображенням контролю над українськими територіями. Президент Зеленський заявив, що тема окупованих територій стане предметом його потенційної розмови з російським диктатором. Про це він сказав на брифінгу після зустрічі з Дональдом Трампом у Сполучених Штатах, яку назвав найкращою з усіх попередніх. Питання територій. У нас довга бесіда буде про це. Вони підготувалися з мапою, хоч і в нас була своя. Не можна казати, що окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти можливі, щоб президент США розумів, що відбувається в реальності. Такі речі в мене вперше була така можливість говорити про це з президентом США і його командою і показати ці метри, залиті кров'ю наших людей.
Мені здається, що президент почув. Питання територій ми залишимо між мною і Путіним, заявив тоді Зеленський. За його словами, під час переговорів у Вашингтоні сторони детально обговорювали карту з відображенням контролю над українськими територіями.